Всім привіт! Знаю, що знову відео про те ж саме, але не можу, щоб не поділитися цією красою і новими рослинами, які розквітли за цей короткий час. Тільки як поллю квітник і тяне. Ну, що я можу сказати, дівчата? Терпіть. Обцвітуть лілії, що я вам тоді буду показувати? Троянди перше цвітіння майже в усіх пройшло, крім цієї. Позавчора я, як отримала троянди, поїхала е, на картоплю на жука, потім приїхала і садила. Не знімала по двох причинах. Тому що я показувала, як садити на спрейках, літня посадка. Прийнялися всі дванадцять. І садила під дощ. Як почало накрапати, ну, жуки попадали, слава Богу, але спина була мокра. Так що я десять штук розсадила, походила, помудикала, десь що. Ну, зараз я і так і не покажу за всіма. Видно вже буде, як приймуться і на наступний рік. Розкрився ж мій дельфініум. Хочу цьогоріч зібрати і свого насіннячка. А камера не передає кольору. Він такий більш колір морської хвилі бірюзовий, а не рожевий, як, як на камеру може здатися. Цвітуть. Ну, забагато я жовтих лілій залишала. Он цвітуть дітки. А хтось із глядачів мені давав коментар, що посадити попід забором. Отам. Там у мене скрізь туї. Там туї, отак туї, і в тому ж квітнику так само туї. І за туями вже посаджені дітки. Я їх накидала, розсадила пів відра. Просто які цвітуть, які не цвітуть. Їх звідси погано видно, он там вони зеленіють. Повністю там за туями. Звідси й туй не видно, звичайно. Але там повністю дітки лілії. Отам за трояндами, ото за піано аж туди. Восени я їх буду викопувати і садити вже поштучно у землю, щоб уже був якби на наступ... на майбутнє посадковий матеріал. Вони за це літо підростуть і будуть. Ось, до речі, спрейки, які я садила два тижні тому. Отак вони виглядають. Одна, ось інша. Забагато я жовтих лілій <laughs> наоставляла собі, забагато.
Ну, нічого. Я, до речі ж, полила квітники. Годинку тому, напевно, я закінчила. І чого я оце ж знову тягаю вас по своїх квітниках? Це через оцю лілію. Завтра я отримаю свої лілії. Ось позавчора посадила чайно-гібридну. Через оцю Pink Perfection, рожеву досконалість. З дві тисячі вісімнадцятого року вона в мене, сімнадцятого. І лише дала дві цибулини, які я в минулому році відсадила від материнського куща. І щороку дає тільки по вісім бутончиків. Пахне надзвичайно. Надзвичайно. Одна із найдорогших лілій. Зараз десь вона на флоріумі, ну, ти, не на флоріумі, але типу на таких сайтах вона зараз по акціях по сімдесят з лишнім, там вісімдесят гривень. Але і не дивно, дуже важко дається в розведенні. І хочу отаких лілій собі. Завтра мені прийдуть лілії ще такі, ну, типу ось таких, але різні кольори. Таких у мене немає. Також із таких трубчастих ось ця моя красуня. Ось вона, це я нарозсаджувала минулого року. Garden Affair. Біла така трубчаста. Пахне неймовірно. Неймовірно. І лише три лілії купувала в одного продавця. Що оці жовті і що рожева трубчаста тріумфатор. Ось вона. Її з цією не спутаєш. Ось. Ось вона. І, і, і ось вона. Ось. Всього-навсього за ці сім років всього три цибулини. Ото материнський кущ, оце. І вона <laughs> дала ото тільки дві цибулини. Я не знаю, чому так. Не знаю. Але ця також оце. Оце трубчасті пахучі, це взагалі вне конкуренції. Я хочу їх, хочу високих якихось таких гібридів. А ще, знаєте, що я останнім часом дуже хочу лілію Мартагон. Неважливо, якого кольору. Хто не знає, погугліть, і ви впадете в шоці від ціни за одну цибулину. Але дуже хочу, хоча б два-три різних кольори такої цибулинки. Сьогодні бачила цибулинку за двісті сорок сім гривень. Але побоялась замовляти, тому що, знову ж таки, такі типу сайти, як Флоріум, я не знаю, якого зараз виду той посадковий матеріал.
Віддати такі гроші треба в когось з перевірених продавців, але вони зараз не будуть викопувати таку красу. Мені б також було шкода зараз викопувати і продавати таку дорогу і красиву лілію. Ви мені зараз сказали, якби в мене було десяток отаких, я продавала, і щоб зараз викопати, ні. Чекайте до осені, люди. Мені просто її шкода. А пахне. Я вам посадила матіола, в мене є там, почала цвісти, там, десь там. Але вона то взагалі ніщо в порівнянні з такими пахучими ліліями або з лимонником, який ще не відкрився, буде відкриватися. Ось сьогодні буде відкриватися. Ось, до речі, троянда я посадила, чайно-гібридна, он спреєчка відійшла. Все пролила, пролила, бо тягає, тягає хмари, передають, передають дощі, а їх немає. Ось ромашки. Мені було їх просто е, ніяково відправляти людям. Я написала, що в мене вже немає, тому що саджанці були маленькі, такі нещасні. Я й посадила. А воно он яке. Ось які повиростали ще. Ось тут же ж також лілії. Ой, лілії, лілії, лілейники тут у мене. Дуже крупні цього року. Воно вчора. А, цей ще не цвів. Трьох кольорів, по-моєму. Тут такий бежевий насичений. А, он учора цвіла. Цвів лілейник, зараз доліземо. Піону також не зрізаю квітконоси, хочу зібрати насіння, тому що це рання червона піона. Хочу поекспериментувати на весну посадити, спробувати своїм насінням. Тут юкку ж розсадила. Здається, наче й пустоти є, але ці пустоти з часом будуть заповнюватись. Наприклад, деревовидний піон. Він займає, самі знаєте, скільки місця. З часом, це зараз я біля нього щось сажу. Люфа, в мене вижила одна люфа. Ось вона, треба на неї опорку поставити. Ось, вчора квітнув, але вчора я не зняла відео, тому що був дуже великий вітер, і тут в сусідів бензокоса працювала. Такий він дуже, дуже красивий. До речі, два роки йому, і в тому році він взагалі не цвів. Літом два роки тому я посадила, в тому році він не цвів, всі лілейники цвіли, а він не цвів. О, ось спреєчка попалася.
Пауль Бокузе готується до другого квітування. Висока буде. Цьогоріч дуже я задоволена імператрицею. Дуже. До речі, ту імператрицю ще одну я посадила он там. Але дуже задоволена. Вчора я всі троянди обробила захисником, всі оприскала. Пахне, дуже гарно квітує. Трошки пізніше за всі інші почала, бо вже багато. Та вже майже усі пообцвіталися. Зараз піано там, он, трохи там по квітоці держить. А так троянд зараз і не видно за ліліями, бо вони всі пообцвітали і зараз в стані спокою. І більшість із кущів у мене молоденькі, не старі. Нема таких у мене, щоб було років по шість, по, по десять. Все це молоді троянди. Три-чотири роки це ще. Хочу замовити для них добриво. І як і в кожного, так і в мене буває, що от якась троянда ведеться і шикарно виглядає. Чи то від сорту залежить. Посаджені всі в одинакових умовах. Ця ось зелененька, гарненька відцвіла, вже немає. Ця ось, це я так підозрюю, сорт корвет. Вона взагалі хвороблива, як я не знаю хто, вже он знизу листя обібрала. Цвіте гарно. Друге це вже цвіту, цвітіння. Але дуже-дуже примхлива. Мені імператриця в цьому плані набагато більше подобається. Із цього дельфініуму хочу зібрати насіння. Так, і ще в мене ось гвоздика турецька. Хто не знає, що робити, оце так посохла насіння. Та беріть і насівайте, люди, де вам треба. Воно у вас до осені зійде, ось. Це ж не цвіло, це ж торік зійшло маленьке. На наступний рік цвістиме. І все. А те виривайте, бо з нього діла вже не буде, вона посохне. Ось кущик, який зійшов навесні. Ось гвоздика. Та ж сама, вона не цвіла, вона цвістиме вже на наступний рік. А оте все он також. Насівайте, якщо дозріло семено, а те виривайте. Я так роблю. Я й з фіалками так роблю, з оцими садовими, ось це не вирвала тут. Я вже їх більшість повиривала повністю. Відцвіли, товарний вид вони вже втратили, воно вже лягає, таке некрасиве. Насіння насипалося, до зими воно зійде, перезимує, на наступний рік з весни буде гарна соковита зелень, а не те, що зараз. Ось ця, наприклад, троянда. Вона не то що раз, вона вже другий раз квітне. Не знаю її назви. А дехто ще перший раз не закінчив. Так що терпіть, бо обцвітуть лілії, і не знаю, що тоді вам показувати. Ну, тоді троянди ще по другому колу будуть квітнути. Біла лілія в мене заквітла, також не можу розвести. Он вона.
Все чекаю, коли піднімуться туї, щоб вони мені на наступний рік були вищі. І там скрізь же ж за ліліями, за туями лілейники. А, ось красень жовтий квітне. Деякі вже відцвітають, рожева ось. Одна рожева, там трохи інша, отам рожева, трохи не такий відтінок. А ще одна має бути рожева, немає, не перезимувала. По-моєму, вона в мене отут була. Чи оце вона ще тільки лізе? Ото вона така нещасна, господи. Отак. Квітне. Так, ну що, помилувалися. Поведу я Бусю, у нас уже вечір. Ось, до речі, я дійшла. Оце туям два роки від посадки. Садилися вони такі самі були розміром, як ті, що я садила минулого року. Так що я підозрюю, що ті всі мої туї, не підозрюю, а думаю і вірю, що будуть через два роки. Ця вже майже мого зросту, що будуть на наступний рік на такий час, вони будуть такі, як оці. А ці вже будуть на наступний рік ще більші. Тому що ростуть вони, посадиш, чекаєш, а ростуть вони досить швидко. Всім вам гарного вечора, тихого і спокійного. Світла в нас зараз немає. Вчасно я полила квітники, бо он з нашої башні почали знову возити воду. Поля обробляють вже втретє за червень місяць, по-моєму. Напор води, слава Богу, був ще нормальний. Вчора був дуже слабкий. Вчора цілий день возили воду, цілий день гули трактори на полях. Всім до побачення. Зустрінемось у наступних відео.